Так, тепер дійшла черга до е, нашого творіння. Ось ця сушка. Це аналог Кеплер Вебер бразильської сушки, але повністю зроблена із підручних матеріалів. Отож, давайте почнемо із теплогенератора. Так, як ви можете бачити, це все у нас саморобне, і котел в тому числі. Ну, тридцять тисяч євро трошки великі гроші, щоб таке багато так платити. Ну, але знову ж таки, кожен працює так, як йому виходить. Комусь це дорого, комусь це в самий раз, бо він закриває свої питання. Ну, менше з тим. Так, отож, котел. Принцип його роботи. Як ви можете бачити, бо ми сьогодні зранку загасили сушку, завершили пшеничку. Е, як ви можете бачити, тут нічого надзвичайного немає. Склепління, шамотки зроблений, е, зроблений котел. Ну, його треба почистити, бо там він, бачите, він все в золі. Стоїть шнек, який подає пелету. Ось рушта, звідки подається повітря. І відбувається горіння. Е, звісно, це наш перший котел. Ось тут ми можемо бачити знизу от таку зону для очистки. Бачите, вон канали, через які подається повітря, так як весь цей котел е, має таку сорочку, е, тобто от, як він металом обшитий, але він, е, тут є зазор між цеглою і, і цією сорочкою, обшивкою, куди надувається повітря холодне. Він його тим самим повітрям охолоджує, щоб цегла не перегрівалася. І підігріте повітря подається на, на рушта. Тепер зробили ми котла другого. Ось вже так, якщо то зразу й покажу, для тантої сушки. Так як я говорив, що ми шукаємо варіант, щоб сушити практично задарма. Ось такий котел, він вже більший. Тут же в нього стоїть первинний і вторинний воздух. Ну, якщо комусь цікаво, хтось хоче робити, то, будь ласка, дзвоніть, приїжджайте. Буду радий поділитися інформацією, бо я дуже люблю людей, які щось працюють, не дивлячись, чи легко, чи важко, але щось хочуть, щось роблять. І на таких людях тримається Я вважаю, вся економіка світу. Ну, на жаль, в Україні трошки погляди інші. Але нічого, нічого, поборемося. Нам головне зараз, у нас зараз одна мета – перемогти того клятого москаля. А решта ми собі дамо раду. Отож, чому я почав говорити за первинний вторинний воздух? Як ви можете бачити, тут е, немає теплообмінника. Тут ка ка де сто відсотків. А що, е, як би сказати, що дає нам можливість, щоб ми не мали запаху зерна, кольору, щоб в нас було зерно якісне, працювало від так, як газовий пальник. Це якісне горіння. Тобто оті гази, які називаються піролізними, котрі, котрі не спалюються в, безпосередньо в топці, а відбувається такий процес тління, газифікації. Його можна навіть побачити таким, воно як ніби димом виділяється. От полум'я горить, але все рівно димок такий цевок. Тоді ми що робимо? Додаємо вторинний, вторинне повітря, кисень, і ми ці гази допалюємо. Ці гази в нас будуть горіти тільки тоді, коли буде що? Температура і кисень. І як ми регулюємо в цьому первинний і вторинний воздух? Скажу вам так. Перший котел у нас е, ще не було, е, як би сказати, уявлення про це, що нам потрібно регулювати, але ми е, вийшли з цього положення. Два варіанти. Перший – це кількістю пелети, яка подається на ці рушта. Так, чекайте, я би зараз отако вам візьму. Візьму і трошки почищу. Тобто, якщо ми заповнюємо котел пелетою на повну, то в нас, виходить, вторинного повітря немає. Бо воно йде тільки те, яке, над, від, яке створює горіння. Тобто піддуває, вдувається воно в е, гарячу пелету, в гарячий котел, і воно спровокує горіння. Якщо в нас пелета якісна, це проблем немає. Тобто ми робимо ось до половини, засипаємо цих руштів до половини пелету, входимо в режим, вибираємо режим роботи, і ось тут в нас незакрита сторона руштів. І сюди подається повітря, яке виходить, йому тут легше, його виходить більше, і цей кисень подається ось туди разом з полум'ям в ту другу зону, і цим самим ми допалюємо Е, допалюємо це, е, цей, ці гази піролізні. Як знати, коли е, вони у нас сто відсотків згорають, сто відсотків згорають? Е, це повинно бути вогню, язиків вогню не повинно бути ось в цій зоні. Ось тут зараз я вам вилізу, покажу, тут є, бачите, лючок. Це підмішування вже вторинного воздуху ми ще так додатково зробили. Так як ми в котлове на сто відсотків не можемо регулювати, то ми його зробили ось в цій, е, в цім каналі. Ми додаємо, так як в нас котел працює, вентилятор працює на розрідження, він собі підсмоктує. Ми робимо так, щоб у нас температура була, а вогню не було. Тобто ось тут, якщо зверху глянути, тут йде тільки гарячі гази, язиків вогню немає. Тобто сто відсотків згорене паливо, яке без диму, без нічого, тільки як шашлик жарите. І от ні вогню, нічого, шашлик жариться. От щось подібне до цього. Та тому другому котлові, то ми поставили два вентилятори, будуть стояти частотники, і ми зможемо, як би сказати, мовою цифрів, приладів, де задавати ту кількість повітря на первинку, на вторинку. Тепер автоматика, наша автоматика котла. О, як ви можете бачити, посувалося все. Пускачі, реле часу. Отож, зараз, зараз, секундочку. Ну добре, заложу. Стоїть два магнітних пускачі. Один відповідає за е, подачу пелети шнека, інший відповідає за е, піддувало вентилятор. Реле часу двохрежимне, яке має е, в собі роботу і паузу. Тобто, е, наводжу приклад. Ось, допустим, е, воно в нас працює одну секунду, е, п'ятдесят секунд стоїть. Чи там дві секунди працює, сорок секунд стоїть. Все залежить від температури, яку нам потрібно. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Тепер <laughs> продуктивність вентилятора. Звісно, можна поставити частотник. Це воно коштує грошей. Це одиниця складності, яка, люба одиниця складності зменшує е, надійність любого агрегату. А ми ось придумали отаким методом такий лючок. Ми закриваємо йому вхід.
І, і так регулюємо подачу повітря. Так, розібралися. З котлом, кому що ще цікаво, пишіть, дзвоніть, розкажу. Тепер е, повітря гаряче, гарячі гази йдуть ось е, цим каналом в цей іскрогасник. Іскрогасник циклонного типу, е, зроблений знову ж таки з підручних матеріалів, а точніше з трьохкубової цистерни. Ми розрахували, е, щоб здвигнути цей конус, розрахували, розгортку зробили, повирізали, зігнули, зжали, позаварували і одержали конус. Тут зробили йому завихрення, вхід. Ну, на жаль, я вам не покажу, бо воно все обшите, обтеплене. Так, тут що в нас таке? Це, як би сказати, два в одному. Це іскрогасник додатковий і е, змішувач повітря гарячого і холодного. Чому змішувач? Так як в нас тут е, йдуть гарячі гази, ну, я не можу вам сказати, але думаю, десь в межах сімсот-вісімсот градусів. А в сушці нам потрібно сто-сто двадцять градусів. Отож, що ми робимо? Ми підмішуємо е, гарячі гази холодними і тим самим розбавляємо їх і понижуємо температуру. Ви скажете, чому можна і тут, от той шибер, що там вверху є, відкрити більше і розбавити, розбавити цю температуру і дати сто двадцять градусів. Ні, так не буде, тому що е, нам потрібна температура для догорання газів і частинок пелети, яких, ну, пелети як пелети, а особливо, якщо ми говоримо про відходи, е, де легка частинка, велика парусність, і там має бути п'ятсот-шістсот градусів. От ось цим іскрогаснику має бути п'ятсот-шістсот градусів. А ось тут, бачите, там є такі жалюзі. Ось. Ну, ми просто коли гасимо котел, і щоб воно собі повітря холодне не тягнуло, а досушувало, то ми їх закриваємо. І ми регулюємо ними подачу холодного воздуху, щоб ми могли одержати сто двадцять градусів температуру повітря. Працює як на газу. Тримає, якщо якісне паливо, без ніяких проблем. Так, розібралися. З котлом розібралися. Сам процес, е, процес сушіння. Отож, як я сказав в попередньому відео, наша сушка є повністю проточна. І вона е, зверху подається сира, знизу виходить суха і ще плюс охолоджена продукція. Отож, як це відбувається? Сюди висипаємо ми сиру кукурузу, ну, сире зерно. Сире зерно, про культуру не будемо говорити. Цією норією ми піднімаємо її Ось засипаємо в цей бункер. Бункер-накопичувач, двадцять тонн в нього влазиться. В цьому бункеру накопичувачу внизу стоїть ось такий шнек. Зараз я з цієї сторони покажу. Стоїть ось такий шнек. Бачите, він має, цей бункер має таких два відсіки. Стоїть шнек, який через ось цю трубу подає кукурудзу в норію і яка піднімає, загружає сушку. Тут на пульті у нас є дві лампочки. Це лампочки, як би сказати, інформаційні. Вони просто показують, наскільки наша сушка заповнена, і часом, якщо якийсь аварійний режим може виникнути, то е, щоб ми про це бачили. Отож, зелена — це означає, що нижній датчик засипаний. І е, ну, зараз ми виліземо до гори, я вам там вгорі покажу. Тобто це нижня допустима межа насипання зерна, а жовта лампочка — це верхня. Тобто сушка повністю, там є ще на горі накопичувальний малий бункер, який е, дає можливість, там дві тони в нього влазиться, от якраз цього циклічного, циклічного сушіння. Отож, е, вибираємо режим такий, що зак зерно опуститься і зверху вниз, воно вже буде сухе. Тобто ми коли запускаємо, ми пускаємо на, на циклічне перемішування, ми мішаємо, лапаємо вологу, вибираємо режим, і тоді воно вже помаленьку опускається. Ну, вже якщо буде вам цікаво, то це, це вже нюанси налаштування сушки. Воно вже, як би сказати, для кожного індивідуальне. Тут ми маємо реле часу, де виставляємо теж роботу паузу. Е, якось щось подібне із цією пелетою. І тим самим виставляємо продуктивність, продуктивність нашої сушки. От сушка працює шиберного типу, ось такий механізм, теж саморобний, бо заводський він дуже був великий і дуже він такий. Це, якщо ви можете бачити, це хребет е, С З Ш шістнадцять. Це три секції її стоїть, але там все всередині перероблено. Ось тут такий ми зробили механізм, кінцевик, який, мотор-редуктор, який дає нам, е, дає нам можливість циклічно відкривати, закривати цей шибер.
Сюди висипається вже на вигрузку, ось ця норія стоїть, піднімає зерно сухе вверх і, і там на четверту норію, чи ми в бочки, чи ми в іншу норію на площадку. Це вже питання, це вже питання друге. Отож, піднімаюся вверх, і зараз ми зверху я вам покажу, розкажу далі процес. Піднялися наверх, але не до гори. Е, отже, ще я хочу показати скальператора. Теж повністю саморобний. Він нас забирає ось цієї норії, цією трубою засипається цей бак. Він підсувається, він забирає у нас качан і стебло. Тобто важкі, важкі великі домішки, які є в зерні. Ну, на пшениці ми їх не використовуємо, на кукурузі, сої використовуємо. Отож, ліземо далі вверх. Так, це в нас е, наш робочий вентилятор. Е, працює він на розрідження. Всі ми ходили до школи і всі ми знаємо, що коли вакуум, вода швидше закипає, ніж коли тиск. Тобто сушка на розрідженні, вона буде ефективніша, ніж сушка на надуванні. А нам для чого вода закипає? Нам треба пару витягнути з зерна. Так, отож, вентилятор сім і п'ять кіловата, досить потужний, дає сімдесят вісім тисяч кубів повітря. Я його привіз в німця, це сіно німці ним сушили. Ми його з такої насінневої, не насінневої, а сушарки для сіна. Це такі приміщення, у нас колись теж такі були. І стояли вентилятори, тільки в нас стояли такі равлики, що це во. А тут, а там стояли осьові вентилятори. Так, тепер, як ви можете бачити, у нас стояло питання, бо ми живемо не в промзоні, ми там, де живемо, там і працюємо, тільки то, що на окраїні. І стоїть питання е, от, польоту цієї пильці з кукурудзи. Як сушаться оці обгорточки, ну, то в нас отам хату все закурує подвір'я, як, як зимою. І що ми придумали, яке рішення цьому? Ось поставили такий вентилятор. Вентилятор на розрідження. Ось <laughs> таким чином в нас відбувається регуля... регулювання потоку повітря. Тобто примітивно, але ефективно. І ось цими трубами йде вниз ось цей циклон, що там стоїть від віялки, і він всю цю пильцю збирає. Звідки, ви скажете, він його бере, а ось лізем до гори, і я вам покажу. На найвищій точці.
Ось е, батько розробив такий сепаратор воздушний, повітряний, верніше. Як можете бачити, ось ця труба йде до вентилятора, вона створює розрідження. Зерно вам погано видно, сипеться зверху, просипається вниз, легка, легка домішка забирається і е, аж зерно падає і йде в сушку. Ось тут такий хитрий прилад є. Це аварійний пересип. Тобто, якщо щось датчики не спрацювали, ось тут є два датчики, один внизу верхнього рівня і нижнього рівня. Якщо не спрацював верхнього рівня, у нас виходить, норію не відключає подачу і засипає зерном. А тут ось цим пересипом воно піднімається вверх, пересипається і йде вниз, щоб не було проблем із, не було проблем із норією, щоб ми не спалили ленти. Отже, бачите, от тут зараз у нас жолобів немає. Це є завальний, ну, такий резервний накопичувальний бункер. Тобто тут лазиться дві тони, но загружає сушка повна, і воно собі циклічно по сімдесят кілограмів падає, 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 впало до нижнього рівня, включилася загрузка, автоматично знову ж таки повторюється завдяки цим кінцевикам, включився шнек, запустився шнек, норія, цей е, сепаратор, скальператор, і воно це о, засипало доверху, відключилося і знову падає, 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 падає. Просто банально, а що головне, ефективно. Так, ну, напевне, по сушці буде все. Якщо в когось якісь питання є, е, задавайте, приїжджайте, дзвоніть. Я буду радий поділитися інформацією. І ще просили мене по очистці. Ну, по очистці вже буде коротше відео. Отож, е, дивимося.